Категорично не можна було допустити, щоб півтора роки при такій інфляції не індексовувались пенсії і заробітні плати. Я вам назву дві цифри, вам стане зрозумілим, чому неіндексація – це є, по суті справи, невиконання головних повноважень уряду. Дивіться на цифри. Для того, щоб провести індексацію пенсій і заробітних плат з 1 травня на всю ту інфляцію, яка внаслідок безглуздої політики є в країні, потрібно 13 мільярдів 300 мільйонів. Перевиконання сьогодні складає 21 мільярд 100 мільйонів. Це означає, що не проіндексували пенсії і заробітні плати, практично влаштували соціальний геноцид, не маючи для цього ніяких фінансових підстав. Гроші для індексації є. По-друге, прошу запам'ятати цифру, і вам стане зрозумілим, як безглуздо і жорстоко ставляться до людей. Для того, щоб скасувати, наприклад, податок на пенсії, послухайте уважно, потрібно всього 91 мільйон гривень. Перевиконання бюджету складає 21 мільярд 100 мільйонів. Хто має право і за 91 мільйона гривень, що для бюджету є незначними грошима, знущатися сьогодні над людьми? Саме тому ми сьогодні вийшли з ініціативою негайно зібрати збори коаліції. Збори коаліції – це всі депутати, які входять до коаліції, а не лише лідери фракцій. І негайно поставити питання для загального обговорення, щоб припинити сьогодні приниження людей, знущання над людьми. І негайно провести індексацію пенсій заробітних плат, негайно скасувати податок на пенсії і, безумовно, переглянути тарифи. Тому що для цього, по-перше, у бюджету все є, а по-друге, немає жодного пояснення, чому не виконуються закони України про індексацію і про обґрунтованість встановлення тарифів. Я вважаю, що якщо коаліція не збере загальні збори і не обговорить це питання, це буде тільки ознакою того, що продовжується покривання корупції, тому що на корупцію гроші є, на індексацію немає. Загальна думка сьогодні всіх фахівців, що корупція, на жаль, перевищила по своїм обсягам навіть обсяги, які були в часи злочинного режиму, як називають злочинний режим. Так от сьогодні корупція більше. Треба відверта, неприхована розмова на загальних зборах коаліції. І достатньо покладати всі корупційні оборудки сьогодні на плечі простих громадян України. Я вважаю, що нас дослухаються і проведуть негайно збори коаліції.